Я лише прокинувся і пішов на кухню, щоб заварити ранкову каву, коли помітив його. Не забудь свої ключі. Саме це було написано на першому повідомленні. Хтось залишив цей маленький листочок з липучкою на дверцятах мого холодильника. Звичайно, повідомлення одразу привернуло мою увагу. В той час я жив один і клянусь, що я не писав цього. Та й почерк не був схожий ні на мій, ні на когось із моїх друзів. Чесно кажучи, я навіть не знав, як мені реагувати. Але оскільки я поспішав на роботу, я просто викинув цю записку з думкою, що, мабуть, хтось із моїх знайомих просто вирішив мене розіграти. Я знайшов другу записку через декілька днів. Її залишили на кухонній стільниці неподалік кавоварки. Цього разу нотатка була рожевою, і на ній тим самим петлястим почерком було написано «Обов'язково візьми обід з собою». Добре, подумав я, це дивно. Мабуть, будь-яка нормальна людина вже б звернулась до поліції. Але ці події припали на дуже складний період мого життя. Я нещодавно переїхав у Львів, де у мене не було ні родичів, ні друзів. Мені часто бувало самотньо, а нова робота не приносила очікуваного задоволення. Бували дні, коли я просто не хотів зранку вставати з ліжка. Мені хотілося чогось новенького у житті, а тому ці дивні записки по-справжньому зацікавили мене. Та й я не був впевнений, що поліція прийняла б мою заяву. Залишаючись ще трохи напруженим, я зім'яв записку, але все ж вирішив приготувати собі бутерброд на обід. До цього я ще ніколи не витрачав на це час, оскільки завжди ходив до кафе неподалік від мого офісу. Однак того дня я вирішив послухати пораду із записки. Мені складно передати здивування, яке я відчув, коли проходив повз кафе біля своєї роботи. Я побачив, що воно було закрите. Мій знайомий офіціант сказав, що холодильники поламались вночі і багато заготовлених страв зіпсувались. Після цього я відчув якусь тривогу. Виглядало, немов той, хто залишив записку, передбачив це. Я отримував дивні повідомлення і протягом наступних місяців. Я не міг встановити якусь відповідність між днями, коли вони з'являлись у моєму домі. Однак я ніколи не отримував більш як три записки на добу. Усі повідомлення завжди були залишені в місцях, де їх просто неможливо було не помітити. Всі вони були написані незнайомим петлястим почерком, і всі вони були пророчими. Сьогодні сідай на двадцять дев'яту маршрутку, по дорозі додому трапиться нещасний випадок. Денис запропонує тобі печиво в офісі, ввічливо відмовся, якщо не хочеш мучитись від харчового розладу. Марта сидить вже місяць на дієті, зроби сьогодні їй комплімент, і вона допоможе тобі з квартальним звітом.
Звичайно, за цей період я встиг перевірити пророцтва у цих записках. Щоразу, коли я ігнорував поради, все, від чого вони мене застерігали, справджувалось. Одного разу у записці мені порекомендували взяти парасольку, і я навмисне цього не зробив. Прогноз погоди писав, що того дня буде сонячно і ясне небо на дворі теж не передбачало жодного дощу. Однак я промок до кісток, коли ввечері йшов з офісу до свого автомобіля. Щодня мене все більше цікавили ці записки. Було так багато питань, які крутились у мене в голові. Я теж намагався залишати повідомлення, але так і не отримував відповідей на них. Я говорив вголос і ставив запитання на випадок, якщо автор цих записок може чути мене, але це лише змушувало мене почуватись безглуздо. Час від часу я несподівано приходив додому, щоб зловити того, хто залишав ці повідомлення, але, звичайно, я так і нікого не побачив. Одного разу я навіть встановив приховані камери у кожній кімнаті своєї квартири. Однак, коли я повернувся з роботи, всі вони були вирвані з тих місць, де я їх розставив, та валялись на кухонному столі. Поруч лежала записка: «Ніколи більше так не роби». Після цього випадку я перестав отримувати повідомлення. Я дуже шкодував про свій вчинок, оскільки я вже звик до цих записок. Скажу вам більше, вони покращили моє життя у багатьох сферах. Завдяки цим порадам я завів нових друзів в офісі та навіть зміг значно покращити своє фінансове становище. Ні для кого не було секретом, що невдовзі я повинен був отримати підвищення. Але чи зміг би я досягнути цього всього без записок? Я відчував, що той, хто залишає ці повідомлення, був моїм другом. Або, може, це навіть був ангел-охоронець. В будь-якому випадку записки завжди допомагали мені, і без них майбутнє вже здавалось небезпечним та невідомим. Я прожив декілька місяців без цих повідомлень, і кожного разу, коли в моєму житті виникала якась проблема, я думав, що її можна було б уникнути, якби я все ще отримував записки. Але минулого місяця я помітив яскраво зелене повідомлення на моєму дзеркалі у ванній кімнаті. Не забудь зателефонувати мамі, сьогодні її день народження. Я ледь не заплакав від щастя. Подумки я пообіцяв припинити свої розслідування і просто прийняти цю дивну ситуацію. Моє життя знову почало налагоджуватись. Мені навіть вдалося познайомитись з дівчиною. Її звали Настя, і вона була просто чудовою. Довге каштанове волосся, карі очі та прекрасний сміх.
Це була та дівчина, з якою ви можете спілкуватись годинами, а теми для розмови все не закінчуються. Наші стосунки лише починались, тому я намагався не розплановувати спільне майбутнє. Але вона була настільки милою, що мені було дуже складно не замислюватись про спільне життя. У якийсь момент я навіть подумав, що слід розповісти їй про записки. Я завжди хотів з кимось поділитись цією історією. Однак я все ж припустив, що не слід цього робити, бо вона може подумати, що я божевільний. Отож я вирішив продовжити тримати свій секрет при собі, вичікуючи кращого моменту. У Насті було одне хобі, вона любила готувати, і цієї суботи дівчина запросила до себе на, за її словами, найкраще спагетті, які я коли-небудь їв. Я був у справжньому захваті. Ввечері я почав готуватись до побачення. Я радісно наспівував собі під ніс улюблену мелодію і думав про чудову зустріч, яка чекала на мене попереду. Я зайшов на кухню, щоб взяти ключі від авто. На столі лежала яскраво рожева записка, яку я вже інстинктивно взяв в руки. «Вбий свою дівчину». Здалось, що мій мозок на мить зупинився. Я прочитав ще раз, потім знову. Я відклав записку і випив води. З тривогою я вийшов з квартири та сів у свій автомобіль. Я намагався не думати про записку, але слова вже кружляли у моїй свідомості. «Вбий свою дівчину». Записки ще жодного разу не підводили мене, і я знав, що слідувати їх рекомендаціям завжди було в моїх інтересах. Але, може, цього разу їх автор помилився? Може, не варто сприймати ці слова буквально? Можливо, слово «вбити» може бути синонімом до «розлучитись», хіба ні? Всю дорогу мій розум продовжував вигадувати різні виправдання. До того моменту, коли я прибув, я вже був весь спітнілий від нервів. Я опустив сонцезахисний козирок, щоб подивитись на себе у дзеркальце. З нього випала яскраво-зелена записка. Я охолов. Вони ще ніколи не з'являлись за межами мого дому. Тремтячими руками я взяв записку і прочитав її. «Вбий Настю. Візьми пістолет з бардачка і стріляй у неї». Здивовано я глянув на свій бардачок. Я дійсно тримав там пістолет для своєї безпеки. Мені захотілося блювати. Я не міг повірити, що це насправді відбувається. Все ж таки я вирішив проігнорувати записку та підійшов до будинку Насті. Вона відчинила двері майже одразу після того, як я подзвонив.
Ей, що трапилось?
Усмішка на її обличчі зникла, коли вона побачила мене.
Андрію, все добре?
Так, все окей. Я збрехав, докладаючи всіх зусиль, щоб посміхнутись. В мене щось трішки болить живіт, але все добре,
Заходь, заходь.
сказала вона, запрошуючи мене до будинку. Всередині було дуже комфортно. Настя провела мене до кухонного столу, Вона взяла мою руку і заспокійливо погладила її.
Якщо ти не хочеш спагеті, ми можемо поїсти їх наступного разу. Не хвилюйся. Може тобі дати активованого вугілля?
Я посміхнувся, як же вона хвилювалась за мене. Здавалось, що я ще більше закохуюсь у неї. Аромат варених спагетті та соусу до них був неймовірним. Я знав, що якщо я відмовлюсь, то їй буде неприємно. Все добре, сонце. Мабуть, живіт болить, бо я сьогодні нічого не їв. Я дуже чекав на цю вечерю. Усмішка на її обличчі знову повернулась. Мені дуже подобається, коли вона посміхається.
Тоді, пане, дозвольте мені принести вашу страву.
Вона пішла на кухню. Я відкинувся назад на стільці та зітхнув. Засунувши руку в кишеню, я намацав папір. Зараза! Я дістав записку. Візьми крісло і вдар її у голову. Мені було складно контролювати дихання. Я спробував запхати записку назад у кишеню, коли раптом намацав ще одне повідомлення. Я хотів крикнути, але стримався. Я дістав папір, розуміючи, що це вже дві записки, які просто зліпились разом. Я глянув на одну сторону. «Не їж спагетті, отруєні!»
Що це, Андрію?
Настя запитала мене, стоячи позаду. Я швидко запхав записку назад у кишеню. Та це нотатка, яку я зробив на роботі, забув залишити її в офісі, сказав я, як мені здалось, дивним голосом. Вона нахмурилась, здавалось, що вона хотіла щось сказати, але передумала.
Ось, любий.
Ніжно сказала Настя, подаючи мені тарілку зі спагетті. Страва виглядала та пахла божественно. Вона сіла біля мене з ще однією тарілкою. Настя підперла голову руками та схвильовано подивилась на мене. Мій погляд зустрівся з її очима.
Ну що ти чекаєш? Налітай.
Сказала вона, показуючи на мою тарілку. Я... я... мені дуже шкода, але мені потрібно до твоєї ванни. Я стрімко встав та пішов шукати ванну. Збентежена Настя пішла за мною.
Андрію, що не так? Ти дивно поводишся.
Я знайшов потрібні двері, зайшов і замкнув їх за собою. Вона стукала без зупину.
Андрій, серйозно, що не так? Болить живіт? Андрій, поговори зі мною, будь ласка.
Я впав на коліна і доповз до іншої стіни ванної кімнати. Сівши на підлогу, я знову дістав подвійну записку зі своєї кишені. Цього разу, прочитавши другу її сторону, моє серце завмерло. Вона не Настя.